Сьогодні ми на такій надзвичайній події, найбільшому безпековому заході за всю історію, скоріше, незалежної України. Це захід, який стосується безпеки громад в умовах війни, безпеки населення і співпраці Державної служби з надзвичайних ситуацій з територіальними громадами. Ми закликаємо вас сьогодні спілкуватися, комунікувати між собою, задавати ті проблемні і болючі питання, які ви привезли з регіонів, з територіальних громад.
Після повномасштабного вторгнення питання безпеки українців – це питання номер один. Це питання бомбосховищ. Сьогодні це питання сповіщення вчасно, яке рятує життя. Сьогодні це питання розмінування, в тому числі цивільного, бо це повернення бізнесу, сільськогосподарського, це економіка, це вкрай необхідно, власне, громадам. І ті голови громад, які це розуміють, вони вже давно почали це питання лобіювати і підіймати як одне з першочергових. А це запорука того, що на цій території в майбутньому повернуться українці. Залишилось нам лише всім разом працювати на перемогу.
Я вважаю, що сьогоднішній захід є важливим не тільки для Д С Н С, він є взагалі важливим для кожного громадянина нашої країни. І я пишаюсь тим, що у нас перший відбувся захід разом з Асоціацією територіальних громад, з головами територіальних громад, з залученням працівників Д С Н С, тому що безпека наразі понад усе. І форум про безпекову складову, він є як ніколи наразі.
На такому глобальному рівні з залученням такої великої кількості саме представників громад таке вперше відбувається, тому це безумовно яскравий гарний приклад того, як зараз стоїть питання безпеки в державі і на рівні громад. Це така цікава, цікавий комунікаційний майданчик, який створила асоціація. Я думаю, що він може плавно перейти в постійно діючий такий майданчик, де можна опрацьовувати всі виклики в безпековому плані, ну, буквально онлайн.
Трансформувалася вся держава під час війни, всі ми перейшли на інші рейки, Д С Н С є не тому виключення. І, звичайно, одним із проєктів, які ми запроваджуємо, про які сьогодні ми говорили, це добровільний рух, добровільний рух пожежних. І ми розраховуємо, що добровольчество буде мати відгук в територіальних громадах, що люди зрозуміють, що коли вони будуть приходити один одному на допомогу, це ми збережемо, врятуємо життя. І я думаю, що за добровольчеством це майбутнє, і ми розглядаємо добровольчество як наших помічників, як наших колег, які будуть на місцях допомагати нам оперативно реагувати на надзвичайні ситуації.
Наше життя настільки змінилося, і змінилося воно вже надовго, воно точно не буде таким, як раніше, і багато функцій, які ми вважали, що це функції держави або якихось там органів, це є наші функції, і громадяни їх на себе перебирають, тому що це є життєво необхідним для виживання нашої країни, і важливо це розвивати і серед дітей, і серед молоді, і серед населення проводити таку інформаційну роботу про важливість цього напрямку і про важливість включення в ці процеси.
Наразі Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад реалізовується проект реінтеграції ветеранів через залучення їх до добровільних і місцевих пожежних команд, який фінансується програмою ІСАР Єднання. І називається «Герої серед своїх», оскільки ми знаходимося в тих умовах, коли ми не потребуємо шукати чужих героїв десь ззовні, залучати когось, ми орієнтуємося на своїх власних, тому що в нас сьогодні вся країна – це суцільні герої.
З вірою в перемогу. Дякую. Слава Україні!